Отримали повідомлення, що відбувся ворожий обстріл міста Покровський. Виїжджаємо. Пошли.
Де прилетіло?
Там дальше прилетело, через три дома.
Дальше, дальше, дом, будинок дальше. Дальше? Да, вот сюда. Три, праворуч, праворуч.
Зараз знаходимося на місці обстрілу. Попередньо один потужний удар в приватний сектор. Рятівники з парамедиками зараз дивляться по завалах, намагаються з'ясувати обставини. Попередньо одна дитина, її доправили до лікарні, під завалами ще можуть перебувати люди. Хлопці зараз ретельно проводять огляд, але це ускладнено, тому що будівля досить суттєво зруйнована. Багато каміння. Ну, велика будівля, майже, напевно, двоповерхова, може трьохповерхова, але дуже-дуже суттєво вона зруйнована.
Первый этаж чисто. Второй этаж. Як нам туди залізти?
А я... Хлопці, то що, жінка 200?
В неї є пульс? Попроси, щоб пульсиметр кинули.
Самая последняя левая комната. Там спал мой отец. В самой левой комнате.
Угу. Все, я тебя понял, спасибо.
Я думала, что окна повылетали, выключился свет. Я ж сразу до ребенка, ребенка на руки, бежать, а куда бежать? Но ударило очень сильно, очень сильно. Очень близко, очень сильно.
Протягом доби було нанесено 2329 обстрілів Донецької області, з них це було два авіаудара, потім два обстріли з застосуванням реактивної системи залпового вогню. О 23-й годині вчора був нанесений ракетний удар по місту Покровську, це приватний сектор, в результаті якого було пошкоджено близько 6 приватних будинків. Один ми зараз перебуваємо на місці, практично зруйновано. Зазнали поранення дві цивільні особи, це одна дитина 2013 року і хлопець 2000 року. Всю ніч тривали пошуково-рятувальні роботи з залученням Державної служби надзвичайних ситуацій. О 7 ранку роботи були завершені і з-під завалів були деблоковані два тіла. Це тіло жінки та чоловіка. Це батьки пораненої дитини, яка зараз перебуває в лікарні.
Поліція документує наслідки цих обстрілів. Відомості будуть внесені в єдиний реєстр досудових розслідувань за частиною 2 статті 438. Матеріали будуть скеровані до Головного слідчого управління Служби безпеки України.